Всім привіт! Мене звуть Іван, це компанія Perfection. До нас сьогодні заїхав такий автомобіль, як Fiat 500L 2013 року з двигуном 1.4 Turbo. Це хороший мультиджетовський двигун у Fiat, який йде на ланцюгу, тобто тут не ГРМ, тут не ремінчик, а ланцюг. Автомобіль на топовій комплектації в своєму класі. Оригінальний пробіг у автомобіля 86 тисяч кілометрів. Я вам зараз показую по колу саме вигляд цього автомобіля, щоб ви побачили лакофарбове покриття. А зараз перейдемо до нюансиків. Так, перше. Є невеличкий скол ось тут на задньому бампері. Видно вам, не видно, не знаю, має бути видно. Бачите, як він блистить, він відполірований, а також у ньому проведена вже хімчистка. Далі, по кузову ще я бачив ось тут на дверці у нас є маленька вм'ятинка, видно вам, да? Далі, по фарбуванню у автомобіля фарбований це три елементи. Це крило, капот і з іншого боку крило. Тут ще є у нас моментик, але це вже в Україні зробили. Якісь нехороші люди. Ось тут нам надряпали на саме крилишку є подряпинки. Бачите? Це ключиком хтось подряпав автомобіль, але це було підкапано і заполіровано. Беру прибір. Зараз вам покажу лакофарбове покриття, саме де фарбовані елементи. Це інше ви так само побачите в нашому звіті. Звіт ми прикріпляємо, ви можете його подивитися і на авторія, і ось тут ви зараз бачите саме звіт по даному автомобілю, саме лакофарбове покриття. Отже, переходимо до того, що вам показати лакофарбове покриття. Я прибір ввімкнув, поїхали. 210, 240, 240, 225, 243, 220, 220, 221. І показує чорн плюс цинк. Тобто тут було фарбування без зняття, тобто цинкової основи, це ґрунту. Далі. Так, переходимо до капоту. 246, 268, 298, 298, 298, 385, 300, 386, 323, 400, 303, 224, 204, 213, 256. Переходимо до крила. 202, 225, 225, 241, 241, 242, 223, 203, 203. Це елементи, які були фарбовані у цього автомобіля. Так, тепер переходимо ми до комплектації. Зразу хочу вам показати, що у даного автомобіля парктроніки, камера заднього виду у цього автомобіля по комплектації, гарний шкіряний салон, стан сидінь позаду, Стан дверної карти. Стан дверної карти спереді. Як виглядають самі кнопочки. Топова музика автомобіля Beats. Ось колоночки тут, колоночки тут. Сидіння. Як виглядає саме. Так, стан сидіння вам показую. Тепер ми перейдемо саме до комплектації автомобіля. По комплектації дуже багата комплектація. Тобто тут є у нас топова аудіосистема Beats. Це перше. Далі мультируль. Саме стан керма, подивіться. Далі мультимедіа, клімат-контроль, USB, AUX, CD, Bluetooth у даного автомобіля, підігріви, до речі, передніх сидінь. У автомобіля один тільки ключ. Ось пробіг 86 340 км. Ось клімат-контроль. Клімат-контроль в робочому стані, дує холодним. По комплектації ще автомобіля є ось така ніша і ось тут бардачок ніша. Отже, я покажу деякі плюси ще цього автомобіля. Перейдемо після саме салону ще швидко до багажнику. Я покажу багажний відсік і покажу вам під капоткою. Далі ми перемістимося на СТО для того, щоб вам ще показали повністю звіт по технічному стану даного Фіата. От, чим є плюс цього автомобіля? По-перше, шкіряний салон ви бачили, в якому стані, дуже гарний стан саме салону, шкіри. Ізофікси присутні у даного автомобіля і з цього, і з того боку. Посередині ізофіксів немає. От, який є плюс цього салону? Дивіться, можна опустити ось так, саме спинку сидіння. Він, крім цього, ще рухається, тут є внизу рычажок, він рухається вперед і рухається взад. От. Є ще одна особливість складання у цих фіатів. Другий вид складання цього фіату – це тут у нас ще є одна кнопка. Ми дергаємо за цю кнопку, це сидіння опускається так і переходить в саме таке положення. Чим плюс цього положення? Плюс того, що якщо вам потрібна глибина, то ви її так само отримуєте. І ви можете завантажити тут набагато більше речей. Тепер переходимо до багажного відсіку. Покажу вам багажний відсік і далі підкапотка і на СТО. Отже, нагадую, по комплектації автомобіля є камера заднього виду, а також у неї присутні парктроніки. Піднімаємо. Шторка в нас присутня. Ця ніша, вона знімна, зрозуміло. Її можна класти і розділяти саме простори. Тобто ви можете щось собі тут покласти зверху, щось покласти тут собі знизу. Знизу тут нічого такого немає, докатки запаски немає. По наявності є крюк і є викрутка. І все. Це сабвуфер. Нагадую вам, що у нас топова комплектація з топовою музикою від фірми Beats.
Отже, так виглядає підкапотний простір. Ось в такому стані. Тут потрібно зробити нам заміну фільтрів масел, а також мені відчувається якась рульова тяга або щось інше. По лівій стороні є якийсь невеличкий стук. Ми переходимо на СТО. Зараз по цьому автомобілю Олександр проведе технічний огляд, зробить комп'ютерну діагностику, перевірять вони повністю, як то кажуть, всі рідини в автомобілі, а також подивляться днище і ходову, і дасть свій звіт.
Привіт, на огляді у нас Fiat 500L 2013 року випуску автомобіль. Він знаходиться на продажі у нас на майданчику. І сьогодні ми перевіримо його технічну частину, підкапотний простір і подивимося по ходовій частині, подивимося по рідинам, що в якому вони стані, для того, щоб ви мали повноту інформацію по цьому автомобілю. Також зробимо тест герметичності прокладки між блоком і головкою, чи немає прориву картерних газів системи охолодження і чи не перегрівався цей двигун. Це 1.4 турбо пробігом 86 тисяч кілометрів. Поки почали нашу діагностику, ми вже побачили один момент, що у нас не тримають газоупори капоту. Це значить, що ми зразу маємо рішення на цю проблему. І зараз наш майстер Андрій на СТО замінить газоупор, який не тримає. Ну що, першу проблему, ну як проблему, задачку ми вирішили. Ось у нас капот вже тримається. Ось. Все працює. Лайк.
Який наступний етап у нас?
Далі йдемо зараз перевіряти діагностику підвіски. І після цього вже зробимо кінцевий огляд, це огляд підкапотного простору по рідинам, по їхньому стану.
Ну, та тяга це до 10 баксів.
Ні, це ми замінимо.
Да. Ні, защиту не знімаємо, її не потрібно. Ми зараз покажемо, що вона суха. Так, як бачимо, у нас двигун повністю сухий, немає жодного потьока, немає жодних ознак того, що у нас є якісь течі або запотівання. Все чисто, все сухо, машина повністю обслужена і, в принципі, ніяких моментів немає до того, що би нам би хотілося би вам показати, якщо є якісь недоліки. Отже, по машині. Даний транспортний засіб був в Америці проданий як флуд, тобто втоплення. Але, як ви знаєте, якщо машина втоплена в Америці, то знизу вона вся повністю піддається корозії. Цей автомобіль, скоріш за все, не був втоплений. У нього була там ватерлінія по поріг, по-моєму, наскільки пам'ятаю, зі Штатів. Цей автомобіль ми викупили для себе на майданчик і викупили його тільки з тої причини, тому що розуміємо, що цей автомобіль у воді не був. Скоріш за все, було по колеса, або там по підвісочку трошки водички, бо якщо б автомобіль був втоплений, то всі елементи підвіски були б повністю в корозії, бо автомобіль стоїть в Штатах на майданчику, потім пливе купу часу на кораблі. І такі елементи, як вихлопна труба, елементи кузова, які не покриті захисним шаром, це все було б у нас у корозії. Тобто, а ми зараз бачимо, що Корозія цей автомобіль не зачепила. У нас стандартний знос елементів і ніяких моментів по тому, що у нас щось було затоплено, ми не бачимо. Знайшли проблемку, яка могла шуміти десь на ямках або да, і скрипіло. От знову Андрюха зразу її усунув, да, камінчик. По підвіски зараз Андрій зробить діагностику, і ми зможемо точно вам сказати, що у нас зараз в якому стані.
Немає запаски, чи є? Чи тут немає бути запаски?
І тут запаски не має бути. Вона має бути або в салоні, да, тут її не має бути. Вона, напевно, скоріш за все, в салоні. Або по комплектації її просто немає в цьому автомобілі. По автомобілю знайшли лише один недолік по підвісці – це кермова тяга ліва. І ми цей момент усунемо, зробимо розвал сходження, і машинка буде в ідеальному стані по підвісці. Зараз ми більше нічого не знайшли по діагностиці. Пересуваємося на діагностику двигуна. Зараз перевіряємо кількість вологи в гальмівній рідині, допуск до 2% вологи наявність. І у нас є, бачите, тобто бінго, да, тобто нам гальмівну рідину доведеться замінити, тому що ми продаємо тільки ідеальні автомобілі, які перевірені і повністю підготовлені до майбутнього користувача.
Бінго.
Так, що у нас там по маслу? Повитираємо. Да. Досилаємо, витягаємо. Вище середини. Майже повний. Отлично. По маслу питань по рівню немає.
Тестулю?
Да, давай тест ГБЦ.
Що зараз маємо проводити?
Будемо зараз робити тест на наявність картерних газів в системі охолодження. Чи немає у нас проблеми по прокладці, чи по головці немає проблем тріщин, і чи не гріється цей автомобіль. Тому що коли потрапляють гази в систему охолодження, починає роздувати патрубки, починає давити картерні гази через систему охолодження, виходить з ладу, у нас перегрівається двигун, виходить з ладу вся система охолодження.
Ну, коротше, стандартно.
Якщо картерних газів нема, значить у нас все, в принципі, окей по цьому двигуну. Тому що, в принципі, вже все перевірили, що нам потрібно було. І да, це стандартна процедура, ми робимо так, для того, щоб це перевірити, мені потрібно сісти в автомобіль.
Ну, це стандартно. Угу.
Гальмівна кажу. Рідина, яка знаходиться у цій пробірці, вона не має змінити колір на жовтий. Якщо вона міняє колір на жовтий, значить у нас є проблема. А якщо вона не змінить колір, значить у нас проблем немає.
З Богом? <laughs> Да, з Богом. Хай хрестися. <laughs> Все добре.
Та ні, двигуна, ну, машини, в якій пробіг 80 тисяч кілометрів, ну, в принципі, не має бути цих проблем, якщо, звісно, попередній власник не... Як буде українською?
Втрачений.
Не втрачений, так. Да. <laughs> Що ж, ми пройшли тест ГБЦ, у нас все ок, і зараз ми ще глянемо на температуру замерзання, да, напевно? Ну, вже глянемо антифрізу. Антифріз, бачу, по якості класний. Ну, він червоний, в класному стані, немає ніяких не домішків, нічого, але ми все одно перевіримо температуру замерзання, бо справа йде до зими, і треба знати, що у нас там залито. Чим ми займемося наразі?
Мене взагалі не жало їздити.
Яка температура замерзання?
Мінус 41.
Мінус 41. А ти можеш це захватити якось?
Я не знаю.
Зараз подивлюся, чи зможу. Я, звісно, але думаю, що навряд чи.
Коротше, повірте нам на слово, бо ми вам уже не збрехали про тормозну жидкость, значить тут мінус 41. Якщо б було б мінус 20, мінус 15, то ми б цю рідину би повністю замінили. До речі, заміна гальмівної рідини у нас буде відбуватися апаратом. Тобто ми робимо апаратну заміну гальмівної рідини під тиском, прокачуємо, щоб не ошатати гальмівну систему. І плюс завдяки апаратній заміні ми міняємо всю гальмівну рідину, а не частково. Тобто вона не залишається в трубках, патрубках і в циліндрі. Фіват. Окей. Робимо ще діагностику і їдемо на майданчик.
Які самі основні параметри в ком-діагностиці ми дивимося і показуємо?
По комп'ютерній діагностиці ми робимо загальну комп'ютерну діагностику. По блокам дивитися щось по пробігам, і цього немає змісту, бо автомобіль з Америки і у нього є реальна його історія. По каталізатору він знаходиться на місці, тобто ми це бачимо. В принципі, втручань в приборку ми також не бачимо. І плюс стан салону, загальний стан автомобіля підтверджує його, в принципі, пробіг. А зараз ми просто зробимо комп'ютерну діагностику для того, щоб глянути, чи немає у нас проблем по коробці, тому що це робот, в принципі, переключає тачка круто, все, їде як ДСГ, щолкає передачі. По турбонаддуву також проблем немає, тому що ми бачимо, що немає ні підтікань, ні підсосу воздуха, нічого немає, чек не горить. Але зараз ми все це покажемо вже на ділі. Погнали. Модуль управління коробки передач, даний полученої блокировочної системи. А, це то, що було, що вона не підкачане колесо було і не працював.
Старі помилки.
Да, це старі помилки, ми їх вже усунули, зараз покажу, що вони видаляються, бо
Посівні. Угу.
От перше, це дані по управлению коробкой, данные, полученные от блокировочной системы, не соответствуют контрольным требованиям. У нас здувалося переднє праве колесо. Тобто, і тому, ну як здувалося, тиск був там 1,3 бара, має бути 2,2. Ми, в принципі, підкачали колесо, і у нас цієї проблеми вже не має бути. І ззаді ліхтарики, я вам покажу. Всі працюють. Працюють?
Так.
Спереді так само світло у нас має працювати. Можемо збивати ці помилки, да, бо це старі помилки, які ми не збивали, і ми показали вам, що у нас все ок.
Збивати ці помилки.
Зараз заводимо автомобіль. Приборка у нас, ви бачите, пуста, нічого немає, лишніх ніяких моментів. Кондиціонер заправлений, працює клімат повністю. Дує куди хочеш, до речі, це двохзонний клімат-контроль. Це для фіатів теж є момент, що обично крутілки — це двохзонний клімат. Подогріви сидушок у нас також все працює. Ось тут подогріви знаходяться. Надування спинки працює. Коротше, по електриці, по техніці, по цьому автомобілю питань нема. Музика біц, ти фотку, да?
Да, біц.
Це реально комплектушечка. Ну все, ця пушка готова для майданчику, так що звертайтеся, автомобіль продається у нас на майданчику, і він буде в повністю справному технічному стані. Нам залишилося лише замінити передню ліву тягу і гальмівну рідину, повну заміну зробити апаратну. І все, в принципі, машина буде в ідеальному стані для наступного покупця.
Отже, технічний стан на автомобіль ви від Олександра отримали. Тому, кого цікавить даний Fiat, звертайтеся. Ціна даного автомобіля 9400 доларів. Ще раз нагадаю, 2013 рік, 86 тисяч оригінального пробігу, автомобіля 1,4 ланцюговий мультиджетовський хороший двигун. У автомобіля проведена вже хімчистка, поліровка. Рульова тяга, яку дефектували на автосервісі, буде замінена, фільтри масла будуть замінені. Хто хоче хороший обслужений автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Отже, якщо хтось хоче даний автомобіль, можете придбати, бо це дуже хороший варіант в бюджеті до 10 тисяч. А якщо вам не підійшов цей автомобіль, звертайтеся по автомобілях, які вас цікавлять, і ми вам допоможемо з купівлею, продажем або обміном автомобілів, які є або вас цікавлять.
Якщо ви бажаєте привезти автомобіль саме з Америки, Європи, Канади і так далі, також звертайтеся, ми цим займаємося. У нас повноцінне своє СТО, і ми надаємо повний спектр послуг, які відносяться до автомобільної сфери. Автопідбір у нас також присутній. Все. Мене звуть ще раз Іван, компанія Perfection. Всім па-па.